П'ятниця. Зустрічаємось, щоб поговорити про важливе. Поговорити про політику, поговорити про дівчат, поговорити про кордон, про ліс, про гори, про болота, про підготовку, про те, що відбувається зараз, обмінятися, поділитися якимось передовим досвідом, поділитися якимись своїми переживаннями, знайти відповіді і поставити запитання. А можна і навпаки. Спочатку поставити запитання, а потім і гуртом на них знайти відповіді. А потім знову вигадати якісь запитання. Тому що справа серйозна. Свобода річ така, що вона не дається просто так. Вона потребує зусиль, планування, потребує підтримки, потребує колективної роботи, потребує задіяння всієї наявної допомоги. А я якраз тут по цих Америках живу спокійно, про СБУ не думаю, СБУ не думає про мене. Прикордонники теж, якщо мене дивляться, то посміятися над собою і над нами. Тож, зустрічаємось.